Вітаю всіх на своєму каналі. Слава Україні! Слава нашій армії, що боронить нас від скаженого недосусіда. І смерть всім нашим ворогам. Сьогодні, друзі, будемо з вами відділяти і відсаджувати чергову маленьку діточку, ось отаку велику і розкидисту. Отже, відділяємо її від квітконоса, на якому вона виросла. Квітконос зрізаний в пляшці, як бачите, і саме там в пляшці вона зародилась, відростила два гарних великих листочки і точнісінько такі ж самі два гарні великі корінчики. Ця діточка в мене відноситься до так званого експерименту з квітконосами номер 2. Якщо хтось вперше зайшов на мій канал, найперше це підпишіться на нього. А по-друге, якщо цікавитесь подібними експериментами, зайдіть, будь ласка, в опис до відео. Там я кину посилання на всі три, поки що три експерименти з квітконосами, які я проводжу. Отже, перший експеримент в мене вже завершений. Там в описі буде плейлист з усіма відео, що з цього стосується. Можете перейти, подивитись, там дуже багато цікавої інформації. А перед вами експеримент номер 2, який в стадії розвитку. От бачите, оця от діточка з отакими от гарнющими двома корінчиками, яку ми будемо сьогодні відділяти. Це відноситься до експерименту номер 2. І є ще експеримент номер 3. Відразу хочу сказати, що в третьому експерименті поки що все без змін. Так само заходите в опис до цього відео, буде плейлист, експеримент з квітконосами номер 3. Можете подивитися, там квітконоси зрізані, вони від однієї орхідеї. Експеримент з квітконосами, він в мене проходить не в воді, а в живому моху. Там жодних змін поки що немає, тому показувати вам його не буду. А ось цей другий експеримент, він у нас був започаткований. Ось дивіться. Дата, коли всі оці квітконоси, які там знаходяться, були поставлені в цю пляшечку. З тих пір тут нічого не змінювалось, окрім води. Кілька разів за весь цей час я змінювала водичку, як зроблю і сьогодні, до речі, тому що періодично там все ж таки створюються ось такі, от, бачите, неприємні відкладення, і їх потрібно вимивати, тому що вони забивають пори, потім квітконоси поганенько живляться. З цього ж таки експерименту в мене є ось отака гарнесенька діточка. Вона вже відсаджена, бачите, велика і гарна. Була ще одна, але вона вже поїхала до нової господині.
Ось ця поки що лишається в мене. Вона була зароджена ось саме в тій пляшці, з якою ми сьогодні будемо працювати. Ось бачите, красунька. Прекрасно росте після відсаджування. Покажу зараз вам її корінчики. Ось, дивіться, який корінець шикарнючий, аж вниз закрутився. Тут навіть дві дітки, бачите, ще одна малесенька поряд. До речі, ота, що малесенька, це вона посаджена в мене, до речі, разом із шматком квітконоса. Ось бачите, шматок квітконоса. Ми просто його підрізали і втикнули отак от разом з діткою в мох. Ось оця, яка маленька, вона першою почала рости. Потім зупинила свій ріст і пустила вперед ось оцю свою сестричку, яка, бачите, вже така чимала. Ось в такому розмірі, до речі, продають садівники свої сіянці і називають це розмір 1,7. Ну, приблизно, скажімо так. Є ще в мене отака от дітка. Вона не відноситься до жодного з цих експериментів, вона у мене окремо росла, теж на зрізаному квітконосі. Колись давно, років два чи, можливо, вже навіть три тому, в мене була в продажу орхідея, вона чисто білого кольору. Мені її знайома дала на продаж, довго ніхто не купував, вона у мене стояла, відцвіла, а потім знайшовся покупець. І от я вже той відцвівший квітконос зрізала, залишила собі так само в пляшечці, от якісь оці ось стоять. Орхідею продала, а на тому квітконосі зародилась і виросла ось така от діточка. Дивіться, яка гарна. Отже, оце точно я назви не знаю, я вам вставлю, до речі, фото, якщо знайду архівне, як її мамка квітла. І ось така от дитинка тепер в мене є від тієї орхідеї, яка вже давно живе у нової господині. До речі, багато хто стверджує, що якщо у орхідеї є пігментування такого бордового, бурякового чи якогось іншого темного кольору по листю, чи по основі орхідеї, по її стовбуру, то ця орхідея обов'язково має бути якогось темного кольору, тобто бускова, вишнева, рожева. А ні, от оця діточка якраз це спростовує. Дивіться, який в неї гарний кант по краю листочка. З однієї і з іншої сторони. І, до речі, у мамки її теж листочки були з отаким от буряковим темним кантом.
Хоча сама орхідея білого кольору. Тобто ось наявність такого пігменту не завжди свідчить про те, що це саме темна орхідея. До речі, такий кант я зустрічала також у жовтих орхідей. Тому якщо хтось стверджує вам, як новачку, що обов'язково ось по такому можна вибрати собі темну орхідею, якщо, скажімо, ви там купуєте дітку чи орхідею, яка відквітла в магазині чи в приватного покупця, то ось наявність такого пігменту не завжди вказує на те, що та орхідея буде якогось темного кольору. Майте на увазі. Ось оце саме підтвердження, оця дітка, підтвердження того, що ось це біла орхідея. Ну, а зараз ми з вами дістанемо всі оці квітконоси, які знаходяться в даній пляшечці, перемиємо, помістимо їх назад, ну а з тією діткою будемо працювати. Для початку хочу відповісти на питання кількох моїх глядачів, чи накриваю я пляшки з квітконосами. Ні, не накриваю. У мене завжди є вентиляція. Ось дивіться, ця пляшка ось так і стоїть. Вона взагалі зрізана. Є в мене пляшка, в якій стоять квітконоси. В неї зверху є пробка, тобто горловинка закручена, але вона ось отак от посередині розрізана, вирізана частина і верх одітий, тобто там теж є проникнення повітря. Ну і третій експеримент мій з квітконосами, якщо ви перейдете і подивитесь по посиланню в описі, то там стакан, в якому зверху була дірка, коктейльний стакан. Зверху ту дірку я заклеїла скотчем, тобто проникнення повітря немає, оскільки він досить таки герметично закривається. Але в тому скотчі я наробила зубочисткою чимало отворів, тобто мінімальне проникнення повітря там все рівно є. Герметично в мене нічого не стоїть. Зробила більш герметичним ось цю посадку, можна так сказати, третю, тому що там живий мох, щоб якомога менше випаровувалась волога, щоб тримати максимально саме ту необхідну вологість і поменше втручатись в те, що відбувається в ємності. Ну, а ця ось, як бачите, звичайна пляшка з-під води зрізана, і отак от вони у мене стоять, ото від тієї дати, яку я вам показувала. Ось, покажу ще раз. Ось саме від цієї дати тут нічого не змінюється, крім того, що приблизно там раз на 6-8 місяців я виймаю ці квітконоси і, відповідно, перемиваю. Кладу серветочку поряд із цією пляшкою і буду за допомогою пінцета діставати квітконоси. Буду намагатись якомога Акуратніше це робити. Ось бачите, тут теж на цьому квітконосі є зароджена дітка. Зараз покажу вам її ближче. Ось така от вона видовжена. Я спочатку думала, що це буде рости відгалуження квіткове. Але ні, бачите, вона почала нарощувати листочки, тобто це дітка. Ось така видовжена. Побачимо, що з неї буде в подальшому. Наступний квітконос – це вже обрізаний квітконос. Ось тут зверху була вже в нього дітка, яку ми зняли минулого разу. Можете пролистати і подивитись, як це відбувалося. Нагадаю, це експеримент з квітконосами номер 2. В описі в плейлисті можна знайти всі відео, що відбувалося з квітконосами, які тут присутні. Отже, ось тут вже була дітка, яку ми успішно зняли, і якщо не помиляюсь, то вона успішно вже поїхала до нової господині. Вона була такого ж розміру, як та, що я вам показувала на початку. Після того, як я його знову опустила назад в воду, після знімання дітки, з тієї бруньки, яка ще лишалась живою, бачите, виросло квіткове відгалуження. Поки що я його не чіпаю, спостерігаю, що з нього буде. Тепер дивіться, ще тут є ось отакий верх, це верх, який процвів. Я, чесно кажучи, вже не пам'ятаю, від якої це саме орхідеї. Кинула я його в цю пляшечку відносно недавно. Кинула просто так, тому що тут є ось жива брунічка ще на краю, ну така відносно жива, вона зелена, але сказати, що вона перспективна, я не можу. Ось вона, бачите? Тому я закинула, думаю, а раптом почне розвиватися. Ну, брунька так і сидить, а ось отут в одній із пазух, дивіться, де вже було процвітання, почало ось щось рости. Для мене це трішки дивно, оскільки тут була квітка до цього. Бачите, це ось та частина, яка процвітала. І ось отут почало щось рости. Це мені дуже і дуже дивно, якщо чесно. З таким стикаюся вперше. Тому, напевно, в подальшому я навіть отакі верхівки, які процвіли, не буду викидати. Бо це щось нове. Якщо щось іще виросте з цього, взагалі буде дуже цікаво. Чесно вам скажу, от мені зараз вона мене просто заінтригувала. А закинула я тому, що ось тут на самому-самому низу, бачите, ось отут Ось отут, ось, бачите, є брунька жива. Щоправда, вона замокає весь час, ця брунька. Вона в воді знаходиться, ось, бачите. Але, як кажуть, не так сталося, як гадалось, тому що почало ось щось рости. Ну, як на мене, це, звісно, не дітка, це, напевно, відгалуження квіткове. Ну, побачимо, поспостерігаємо. Так, ну і тепер будемо діставати ж саму винуватицю нашу сьогоднішню. Вона така розкарячена. Зараз покажу вам ближче. Ось дивіться. Гляньте, ото все повідростало від одного квітконоса. Два відгалуження, дітка, і це все з однієї точки. Зараз дістану, покажу ближче все це. Гляньте, там щось таке-таке наросло. Динозавр якийсь. Ось наша сьогоднішня героїня. Дивіться, два дуже чудові, гарні, ростучі корінчики. Два гарні листочки. І з цієї ж точки, ну не зовсім з цієї, зараз побачите. Ось отут, дивіться, бачите, тут воно таке все намішано. І дітка. І якось роздвоїлось тут відгалуження. Ось там на самому тому відгалуженні ще щось таке зеленіє, дивіться, незрозуміло, що воно то росте. Схоже на корінчик, якщо корінчик, то чий? Щось дуже дивне. І я хочу ось цю дітку зрізати так, щоб ці два відгалуження лишились і закинути цей квітконос з відгалуженнями назад в пляшку, хай далі щось там ростить. Тобто зняти саму дітку. Раніше я зазвичай відрізала дітки разом зі шматком квітконосу, я вже показувала на попередній діточці, як це. Можете перейти за посиланнями, подивитися, як я відсаджувала всі ці дітки. Вони всі в мене йшли зі шматками квітконосів. Цю я буду відділяти без шматка квітконосу, тобто самостійно. Ото те от незрозуміло, що хочу лишити, щоб воно продовжило рости, бо там дуже багато цікавого намітилось. Отакі от квітконосики. Зараз я їх промию гарненько. Бачите, в них тут низ вже трішечки потемнів, і там оці солеві відкладення потрібно позмивати. Відповідно, промию також пляшку, заміню водичку, ну, зроблю це вже поза кадром, щоб не затягувати занадто довге відео, і повернусь до вас з усім готовим. Будемо тоді працювати з діточкою. Середовище для подальшого перебування квітконосиків готове. Ось тут водичка кімнатної температури, чистенька, вона фільтрована, але про всяк випадок я туди ще закинула, ось дивіться, видно, Одну таблетку активованого вугілля. Як я його розтирала і як це зробити швидко, я показала в короткому відео. Посилання буде в правому верхньому куточку, а також внизу в описі. Заходьте, дивіться, кому це цікаво. Закидаю туди назад квітконоси і будемо вже працювати з діточкою. Ну, а тепер до цієї красуні. Будемо відділяти. Друзі, я беру звичайний канцелярський ніж, протру його спиртом і ним буду відрізати. Ліньки мені йти далеко за скальпелем, тому скористаємося звичайним канцелярським ножем. Головне, щоб він був гострий, і дезінфікуємо будь-яким спиртовмісним розчином, який у вас є під рукою. Спирт, горілка, хлоргексидин, ну, коротше кажучи, будь-які засоби, якими можна дезінфікувати поверхні. В мене класика жанра, горілочка. Добречко протираємо і ось цим от лезом будемо відколупувати нашу новеньку пацієнтку від стовбуру, де вона кріпиться. Зараз я спробую, може вона відламається, хоча я, звісно, її тут взяти неможливо. Так, щоб хоч би не пошкодити ще. Ні, вона кріпко тримається, тому будемо канцелярським ножем її будемо зрізати. Я бачу, що вам не видно. Я сама не особливо бачу, що там робити. Дивіться, ось отут між діткою і стовбуром намагаюсь надрізати трішечки, а потім ще знизу. Ось отут уздовж. Мені так дуже незручно, я вам скажу, щоб ви бачили, і дітку якось, я її трішечки надрізала, вона у мене почала трішечки люфт давати. Зараз її, напевно, відломаю. Не хочеться ж її пошкодити. Я не слідкую, чи ви щось бачите, чи не бачите, бо я сама не надто добре бачу, що воно тут робиться.
З якої до неї сторони підлізти, Бог її знає. Так, щоб тримається вона кріпко. Ну, найлегше, звісно, було би це просто-напросто відломати оці от всі зайві відростки і не морочити, як то кажуть, собі одне місце. Але ж я ж хочу заморочитись, я ж така. Треба ж якось себе зайняти чимось. От ніби як відколупала я її вже трішки. Бачите, вона вже ходить. Сталося її зняти. Акуратно. Оп! О! Краса. Показую ближче. Дивіться. Ось вона. Ось вона, наша манюнька. Ось гляньте. Ось таке от місце, де вона була приєднана, бачите? Там зріз. Зараз я туди капну крапельку перекису, щоб вона трішечки-трішечки підсохла. Залишу її на кілька хвилин, а потім повернусь і ми з вами продовжимо роботу. Кладу ось отак. Дивіться. На зріз капаю перекисом, тобто підсушую її. Ось в такому стані залишаю на кілька хвилин, щоб добре підсохло, а я тим часом підготую мох, який у мене зберігається в холодильнику живим, щоб він був готовий до посадки. Повернемось за кілька хвилин. Саджати я цю орхідейку буду в звичайний стаканчик 200-грамовий. Ось знайшла в себе якусь стару використану посуду помиту. Теж, напевно, щось колись сажала орхідейне, а можливо і не орхідейне. Тут три стаканчики разом. В них зроблені вентиляційні дірочки в денці та по краях. На жаль, розділити їх не можна, тому що дірочки робились ось так в зборі, і воно все запаяне вийшло. Ну, то не страшно, буде більш жорстке. Ну і поставлю, ось бачите, в такий стаканчик. Ось така буде конструкція. Цей верхній стаканчик, він це, ну, для краси, скажімо так. Він з-під кави. Отже, ось так вона в мене буде стояти, ось такі конструкції. Ну, і я вже сказала, мох живий з холодильника. Ось такий красивий вигляд він має.
Про те, як я зберігаю мох, знову ж таки, дам посилання в описі. Там буде плейлист про мох. Заходьте, дивіться, як отак от на протязі, це йому вже більш ніж півроку, дивіться, який красивий. Оце він зберігається в холодильнику. Хто хоче дізнатись як, переходимо за посиланням. А також не забуваємо ставити вподобайки і коментувати відео. Алгоритми Ютуба налаштовані так, що вони реагують на будь-яку вашу реакцію і, відповідно, просувають відео. А нам з вами потрібно україномовний контент якомога більше розповсюджувати на Ютубі, бо це наша з вами зброя на сьогоднішній день. Ворога потрібно мочити не лише на полі бою. Бачите, скільки я вам сьогодні посилань накидала. Так, переходимо до нашої діточки. Ось вона лежить, підсихає, вірніше вже підсохла. До речі, оцей квітконос, якого я зняла. Ось дивіться, те місце, де я її відколупала. Я теж туди капнула крапельку перекису. Воно там собі трішечки підсихає. Я повертаю ось цей квітконос, ось цю от кракозябру динозавра, назад на місце в пляшечку. Нехай там стоїть разом з іншими. Можливо, ще щось виросте. Ось отут, бачите, між розгалуженням. Ось тут ось, де мій палець, бачите? Там щось таке лізе зелененьке, салатовеньке. Можливо, то корінчик якийсь, або якийсь новий ріст. Коротше кажучи, щось цікаве намічається, як кажуть. Спостерігаємо далі. Кладемо в пляшку і чекаємо. Ну, а діточку, бачите, які гарні в неї корінчики, саджаємо в мох. Я, до речі, тут навколо основи зняла лусочку, там була така лусочка при відділенні, сухенька. Я її зняла, щоб дати їй можливість корінчики нові швидше нарощувати. Така от гарнюнечка. Все, друзі, наша операція по звільненню та посадці чергової орхідейної дитинки закінчилась. Як бачите, швидко, легко і красиво.
Тепер наша манюнька пішла в самостійне життя. Побажаємо їй швидкої адаптації, швидкого нарощування корінчиків, ну і росту теж швидкого. По периметру корінчиків, звісно, поки що не видно, але я сподіваюся, що за деякий час вони з'являться. Перший полив буду робити з адаптогеном або з кислотою, можливо, бурштиновою, можливо, сумішшю кислот. Побачу, як карта ляже на той момент. Перший полив буде по просушці моху, відповідно. Стоятиме вона в мене на акваріумі під додатковим освітленням. Ну і сподіваюся, що дуже швидко буде рости. На цьому, друзі, я буду з вами прощатись. Експериментуйте, вирощуйте своїх діток на квітконосах. Якщо щось не виходить з першого разу, намагайтеся це зробити вдруге, втретє. Ну, звісно, що все це залежить від вашої наполегливості, терпіння, ну і від умов. Передивіться мої відео, я розповідаю там, особливо на початку кожного розділу, про те, як я в яких умовах утримую свої квітконоси, на яких вирощую діток. Звісно, що результату 100% немає ні в кого, і в мене також є свої невдачі, і їх я теж показую в відео. Хто дивиться регулярно, той, звісно, про це знає. На сьогодні все. Бажаю вам мирного неба, бажаю вам терпіння в цей нелегкий час. Підтримуйте наші Збройні Сили, наближайте перемогу разом з ними, надсилайте донати на ЗСУ, допомагайте нашим волонтерам, наближайте перемогу на будь-якому рівні, на якому ви тільки можете. Всім мирного неба і всім до побачення!